А де журналісти? Де всі журналісти київські?
Вот, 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 вот.
Знімайте прямий ефір.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається?
Не дають пронести палатки, не дають пронести палатки.
Тобто ви збиралися пронести палатки, вам не дають, так?
Да, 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 да.
А.
Режим Порошенка.
Як вас записати?
Атошники, ви мені забороняєте?
Кто вам дал команду, ребят?
Тоді ми зарплату получаєте.
Так відійдіть, дайте поставимо палатку. Люди что, нарушают общественный порядок?
Атошники будуть бити атошників, ви що, здуріли? Хлопці! У вас є сім'ї, діти ростуть! Та це ганьба! Люди вийдуть, буде біда!
Пару кроків назад, хлопці.
Ви ж такі самі побратими.
Назад, будь ласка. Два кроки назад.
Я хочу пройти, я громадянин України, не даю.
А скажіть, будь ласка, чому ви хочете намети поставити?
Ми хочемо пройти, мужчина, пройти.
Ми пройти хочемо вперед.
Так вон ви ж там можете
Порушено право на вільне пересування громадян.
Я як обичний громадянин України, я маю повне право пройти.
Они что, нарушали общественный порядок?
Подивися в камеру, тебе знімають.
Не нарушали. За что их остановили?
Хлопці, я громадянин України, я хочу пройти прямо.
Не трогай мене руками. Не трогай, я хочу пройти.
В чому справа?
Ви що, здуріли, хлопці? Та то є центр України. Чи ви хочете туди то робити?
Не, чуєте, не робіть громадянську війну.
Пацани, ну, блядь, заїбали, та відійдіть, ну! Кого відпустіть? Та пропустіть нас! А що я маю йти говорити? Я що, раб чийсь?
Старшего позовите.
Я маю не бігати, ви викликаєте.
Какие основания?
Координируй.
Де?
Будь ласка, у вас мирна акція!
Пропустіть, пацани.
Дайте нам поставити палатку!
Блядь, та заїбали!
Пропустіть нас.
Я вас прошу, ребят! Ті самі ошибки, що там робили колись на Майдані.
Собаку быстро превращаются люди.
Командир, убирай роту свою! Убирай роту, я тебя умоляю! Завтра соберется народ, опять нахуй пошлет вашего Петю, бля! Убирай роту и все, спокойно ушли! Народ поставит, потом будете беседовать!
Хлопці! Тихо, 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 все! Тихо! Хлопці, без кулаків! По-доброму хай йдуть. Ми лучше не займалися зразу.
Молодці! Молодці!
Значить, ще
Молодці! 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 Молодці!